Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.
З першого жовтня двадцять четвертого року військовий збір для всіх офіційно працевлаштованих осіб збільшується з півтора відсотка до п'яти відсотків.
Дані положення, вони нівелюють дотримання принципу, закладеного в статті п'ятдесят восьмій Конституції України, згідно з якою закони не мають зворотньої дії в часі.
Це приведе до чого? До того, що, наприклад, ФОПи будуть зараз масово закриватися з першого січня. Результат буде, що будуть надходження з часом не збільшуватися, а зменшуватися.
десятого жовтня Верховна Рада України ухвалила законопроєкт про підвищення податків. У ньому вісімнадцять нових пунктів. Кого торкнеться підвищення податків, ми будемо говорити з представниками Державної податкової служби, підприємцями та експертами у спеціальному репортажі Суспільного.
На сьогоднішній день вказаний закон, це у нас номер одинадцять чотириста шістнадцять Д, про внесення змін до Податкового кодексу щодо особливостей оподаткування в період дії воєнного часу, він знаходиться на підписі у президента. Які основні моменти? З першого жовтня двадцять четвертого року військовий збір для всіх офіційно працевлаштованих осіб збільшується з півтора відсотка до п'яти відсотків. Не стосується лише це військовослужбовців і осіб, які мають відношення до несення служби. Оскільки на сьогодні закон ще не підписаний, тому ми чекаємо підпису президента.
Закон, який ухвалили десятого жовтня, містить положення підвищити податки з першого жовтня, і це порушує норми статті п'ятдесят восьмої Конституції України, каже юрист Сергій Олексієнко.
Згідно з якою закони не мають зворотньої дії в часі. Окрім випадків, звичайно, коли вони пом'якшують або скасовують відповідальність особи, хоча в даному випадку це не так. Найголовніше, законом України передбачається застосування змінених податкових положень, що оподаткування, починаючи з першого числа місяця та з першого числа місяця відповідного кварталу, в якому набрав чинності даний закон. Тобто, як в народі говорять, заднім числом починає діяти.
Міністерство фінансів разом з Д П С України, вони готують ряд роз'яснень з питань застосування норм цього закону, але вони будуть опубліковані тільки після набрання чинності цим законом.
Кропивничанка Ольга Водовозова говорить, не проти заплатити більше військового збору, але хоче знати, на що використовують ці гроші.
Тому що корупція у нас дуже величезна. Треба трішки нам депутат, кількість депутатів зменшити для того, щоб в бюджеті були кошти.
Але вони нам приймають закони, світло підвищили.
Що стосується спрямування військового збору, то він буде збиратися до спеціального фонду державного бюджету і він весь спрямовується на фінансування Збройних сил України.
Начальниця управління оподаткування фізичних осіб Інна Твердохліб пояснює, відтепер військовий збір платитимуть зі своїх прибутків і фізичні особи-підприємці. Це стосується тих підприємців, які перебувають на спрощеній системі оподаткування, тобто сплачують єдиний податок замість окремих зборів і податків.
В нашій області знаходиться на обліку майже двадцять вісім тисяч ФОПів. Це перша, друга, третя та четверта група єдиного податку. Тобто з першого жовтня та по тридцять перше грудня року, в якому буде припинено військовий стан, фізичні особи-підприємці, що перебувають на спрощеній системі оподаткування, повинні сплачувати будуть військовий збір.
Пояснює, згідно із законом, для фізичних осіб-підприємців першої, другої та четвертої груп встановили військовий збір на рівні десяти відсотків розміру мінімальної заробітної плати. У нинішньому році це сімсот десять гривень від семи тисяч ста гривень. Наступного року буде вісімсот гривень від восьми тисяч.
Для платників єдиного податку третьої групи це буде один відсоток від отриманого доходу. Тобто, якщо платник отримав тисячу гривень доходу, то він сплатить десять гривень військового збору.
Держава зобов'язана дотримуватись законів, яку вона запровадила, і е, застосовувати їх у передбачуваний спосіб для того, щоб особи, в даному випадку платники податків, е, мали можливість е, передбачити свою поведінку і скоригувати її у відповідності до вимог закону. Е, Як наслідок можна говорити, що даним законом нівелюється також принцип е, податкової стабільності, е, стабільності податкової системи, закріплений в пункті чотири один дев'ять статті четвертої Податкового кодексу України. Е, Даний принцип передбачає, що зміни будь-які, до будь-яких елементів податків та зборів не можуть вноситися, вноситися пізніше, як за шість місяців до початку е, нового бюджетного періоду, в якому будуть діяти нові правила та зміни.
Інна Ковальова працює підприємницею на першій групі оподаткування, згідно якої не може мати найманих працівників та прибутку більше мільйона гривень на рік.
Окрім податкового навантаження на підприємця, ще є навантаження таке, як орендна плата, плата за енергоносії, які у нас підвищуються. Не одні ж і ті самі повинні платити постійно. І е, виходить те, що <clears throat> знову тиск фінансовий буде на людей, тих, хто і працює по білому, тобто офіційно отримує заробітну плату, і на ФОПів, які здійснюють діяльність свою легально. Це приведе до чого? До того, що, наприклад, ФОПи будуть зараз масово закриватися з першого січня. Результат буде, що будуть надходження з часом не збільшуватися, а зменшуватися.
На першій групі оподаткування працює Вікторія Бодор. Продає одяг. Говорить, під час повномасштабної війни люди купують речі вдвічі менше.
Тисячу гривень ежемесячно даю на В С У. Тисячу гривень. Несмотря на те, що ну, мені важко, але я це роблю. Але е, я знаю, куди я ці гроші дала. А тепер, коли цей закон стане в дію, Я думаю, що підприємці не зможуть і волонтерам щось давати, і ще сплачувати податки. Це нам дуже важко.
Також закон про підвищення податків передбачає новий порядок розрахунку мінімального податкового зобов'язання для земель сільськогосподарського призначення. Мінімальна сума сплати з гектара буде не менше семисот гривень. Для земельних ділянок, де частка ріллі перевищує п'ятдесят відсотків, мінімальна сума податку становитиме тисячу чотириста гривень з гектара.
Закон, який був прийнятий в дві тисячі двадцять першому році про мінімальне податкове зобов'язання, він вже суттєво вплинув на збільшення податкового навантаження на агропідприємства. Не тільки на агропідприємства, а й взагалі на власників земельних ділянок чи користувачів земельних ділянок. У дві тисячі двадцять четвертому році вже збільшиться і податкове навантаження на один гектар земельної ділянки. В середньому навантаження податкове на один гектар земельної ділянки ріллі вже по нашому агрохолдингу по попереднім підрахункам буде становити більше навіть, ніж тисячу чотириста гривень, які фігурують в цьому законопроекті. Це десь приблизно тисяча шістсот, навіть в деяких сільських радах вже тисяча вісімсот.
Серед інших змін у законі – підвищення податків для банків, фінансових установ, таких як кредитні спілки, ломбарди.
Для банків підвищено податок на прибуток у дві тисячі двадцять четвертому році з двадцяти п'яти відсотків до п'ятдесяти відсотків. Фінансові установи, крім страхових, будуть сплачувати двадцять п'ять відсотків від свого прибутку, починаючи з січня дві тисячі двадцять п'ятого року. А на сьогодні вони сплачували вісімнадцять відсотків.
Також зміни в оподаткуванні стосуються і автозаправок.
І введені авансові платежі податку на прибуток. Тобто всі, хто займається роздрібною торгівлею, щомісяця до двадцятого числа кожного місяця будуть сплачувати авансові платежі там від тридцяти тисяч гривень до шістдесяти тисяч гривень.
Підвищення податків передусім вплине на офіційно працевлаштованих українців, вважає економіст, податковий консультант Олександр Зарайський.
Якщо взяти те ж саме збільшення військового збору, да, по суті, це б'є по найманим працівникам. Чому? Тому що військовий збір сплачується із заробітної плати. Нарахували вам е, тисячу, десять тисяч гривень, да? Раніше ви з них сплачували сто п'ятдесят е, гривень військового збору і отримували менше на сто п'ятдесят гривень. Зараз ви будете сплачувати не сто п'ятдесят, а п'ятсот гривень.
Каже, альтернативою цього законопроєкту могло бути підвищення податку на додану вартість.
У нас зараз ставка П Д В там двадцять відсотків, могли зробити двадцять два відсотки, і тоді всім би громадянам прийшлось би заплатити більше. Не тільки тим, хто отримує доходи, не тим, хто, не тільки тим, хто отримує податки, да? А це, ну, підвищення П Д В, воно б'є по самим малозабезпеченим людям, тому що зростають ціни в магазинах, От збільшили ставку П Д В, зразу бабац, і ціни виросли.
Збільшення податків – це вимушений крок, на який пішла держава, пояснює керівниця обласного управління податкової служби Юлія Мороз.
Збільшення військового збору – це прямі витрати на Збройні сили України, тому що всі розуміють, що державний бюджет України максимально під час війни повинен забезпечувати потреби Збройних сил і підсилювати нашу обороноздатність. Я впевнена, що вказані зміни покращать фінансову спроможність нашої держави. І це повинен розуміти кожен свідомий громадянин і сумлінний платник податків.
Закон про підвищення податків вступить у силу через день після підпису президентом та офіційного опублікування. Олександр Сметанко, Володимир Волок, Юрій Мірошник, Тетяна Купріяненко. Суспільне Кропивницький.